Є С ухвалив рекомендації щодо тимчасового захисту українців. Документ опублікований на сайті Ради Є С. У ньому йдеться про поступовий перехід: або новий статус у країнах Є С, або підтримка повернення в Україну.
Разом з тим, на цій темі почали спекулювати блогери та інфлюєнсери. Вони заявляють, що це останнє продовження, але в самому документі цього немає. Навпаки, чітко зазначено, план буде застосований лише тоді, коли безпекова ситуація в Україні дозволить. По суті, Є С пропонує два шляхи: перехід на інші статуси через роботу, навчання чи сім'ю, або повернення в Україну, коли це стане безпечно. Для цього і передбачена повна підтримка: житло, медицина, робота, освіта. Дозволять навіть ознайомчі поїздки в Україну перед остаточним поверненням. Цей план створений, щоб уникнути паніки та хаотичного повернення і забезпечити поступову реінтеграцію. Підписуйтесь на U A France Connect, щоб отримувати правдиві новини без спекуляцій.